Костел святого Ігнатія Лойоли. Будівництво розпочалося ще тисяча вісімсот вісімдесят сьомого року. Вулиця Театральна. Ще один храм і кав'ярня Парафіяльна. Греко-католицька церква. Народний дім. тисяча вісімсот вісімдесят сьомий рік. Оксана. Музей народного мистецтва Гуцульщини та Покуття. Будівля дуже гарна. Зараз йдемо.
Є свято храмове на Петра і Павла. Якщо ви туди в цей день приїдете, в очах просто так буде рябити, тому що від маленької дівчинки до такого поважного віку жінок хустка оранжева, вишиття оранжеве, записка кислотна така оранжева, дзюбенька сумка, ну і шкарпетки також капчурі, ну і писанка також сюрприз оранжева. Тобто люблять вони цей колір. Хоча чоловічий там, бачите, доволі темний такий.
Це вже Рахівський район Закарпатської області, зовсім інший колір. Бачите, такий темний, стриманий, така коричнева е, кольорова гама. Єдине, що у запасці є така золотиста або срібляста нитка, вже так трошечки воно веселіше виглядає. Сердаки, цей верхній одяг, він значно коротший, ніж у нас туди на Івано-Франківщині. Кіптарки, знаєте, так, це невід'ємний елемент одягу. Це дуже зручно на перехідні пори року, коли ну, вже треба більше рухатись, хочеться роздягнутися, а тут ще тепленько, ще душу гріє, бо це овеча шкіра вовною до середини. Це Путильський, Путильський район Чернівецької області. Подивіться, тут уже одяг відрізняється. Почнемо з спідниці. Це не та запаска, яка от розходиться з двох боків, а це опенка, як японське кімоно своєрідне. Обмотали вас, спробуйте побігати по горах, не дуже зручно, правда? Тому одразу зрозуміло, ага, значить Чернівеччина це вже не такі стрімкі гори, вже похиліші схили. Все одно навіть от один крайчик, бачите, загинала жінка чи дівчина, щоб все-таки полегшити рух собі, чи треба було ногу десь піднімати. І взуття змінюється. Це вже, бачите, не постоли, як у горах, де зручно між камінням ходити. Тут ближче до низин багато землі, і земля би вже насипалася в постоли. Тому тут треба вже або добротні черевики, або чоботи, а чи босі ходили, допоки було тепло. Ну і це вже наші такі покуття, ці суто низинні території. Тут, якщо подивитися, е, одяг трошки менше, ніж у гуцулів, немає цих кількох шарів, але дуже-дуже він красиво декорований. І знову ж таки, в кожному селі що декор, що спосіб носіння, моделювання цього одягу, він дуже яскраво вирізнявся. От можна на прикладі цієї жінки подивитися всі кілька деталей. Село Вербівці Городенківського району. Якщо придивитись, рукав сорочки не тільки весь зашитий, він ще й гофрований, він стягнутий над такою як гармошечкою. І, і деколи, щоб закріпити цей ефект, оце гофру, її, її запікали, сорочку запікали в печі, щоб воно таке цупкіше було і надовше збереглося. Низ сорочки, низ спідниці також, бачите, такий гофрований. Потім в цьому селі жінки, дівчата носили два пояси на талії. Ширший такий, щоб, напевно, тримати то все вкупи, і вужчий, щоб підкреслювати стан. Головний убір, зверніть увагу, це не хустка, бачите, а перемітка. Перемітка – це ось таке довге полотно, ось там на нареченій з плечей звисає, три-п'ять метрів замість хустки. І це вже заміжні жінки, але українці зараз мандрують з одного кінця в інший, і ці традиції е, також з ними мандрують. Ну і ще тут вас затримаю, а другий Ми вже пробіжимося десять хвилин.
Івано-Франківщина. Біле по білому.
У нас тут наречені з села Криворівні Верховинського району, князь і княгиня. Ну, якщо подивитися на них, зрозуміло, правда, чому князь і княгиня. Наречена на весілля одягала багато одягу, щоб показати, що в неї є багато одягу, що вона заможня, в неї високий соціальний статус. Е, Наталії пов'язувала багато хусток, щоб теж продемонструвати свою заможність. Казали, що до двадцяти хусток могло бути пов'язано Наталії. Погляньте, будь ласка, на намисто. Оці нашийні прикраси, це вже була відповідальність батька. Тато мав продати або поле, або худобу і, видаючи кожну доньку заміж, мав купити ось таке намисто. Воно було доволі дороге, тому що ці кольорові намиста – це венеційські коралі. З Венеції, з муранського скла, кожна кулька вручну розписана фарбою з позолотою, ну, дороге намисто. Потім таляри, австрійські монети з зображенням або Марії Терезії, імператриці, або імператора Франца Йосифа, монети з певним відсотком срібла. Ну, намисто з грошей, все зрозуміло, правда? Червоні коралі – це морський корал, і одна низочка цих коралів коштувала як пів гектара поля. Тобто оця легенда радянських часів, що українські селяни були дуже бідні, якось не, не сходиться щось тут, правда? Ось, наречена на своєму весіллі ховала волосся під уплітками. Уплітки – це такі кольорові вовняні нитки. Чому ховали? Бо вважали, що якщо гості побачать її волосся, наврочать її. Знаєте, що таке наврочить? Зурочить, так? Що вона не буде щаслива. Близь, низько над бровами чільце, така е, блискуча прикраса. А завершила ансамбль нареченої губля, ось така вовняна накидка. У нареченого був плащ манта сірого кольору, красиво ось розшитий, декорований, із капюшоном або коміром такого контрастного кольору, чи бордового, чи блакитного. Наречена дарувала майбутньому чоловікові шовкову хустку, яку він одразу пов'язував на шию. А наречений дарував їй палицю, ось таку, це доповнення до красивого одягу. Ну і невід'ємний атрибут весілля досі є оце деревце, весільне деревце. Воно колись супроводжувало весь обряд весільний. До церкви їхали попереду на коні дружба віз це деревце. А під час святкування на столі колач його клали, а опісля весілля чіпляли на плодюче дерево, щоб багато дітей було в сім'ї. Ну і судячи з того, що було по десять-п'ятнадцять дітей у сім'ях, десь воно спрацьовувало. Пістень біля, біля Косова, ця спечніжена біля нашої Коломиї, як хтось сказав, горобські наречені. В місті, що в Косові, що в нас в Коломиї були великі базари. На базарі вже можна було собі фабричну тканину купити, бачите, пошити, чи фартушок, чи спідничку.
Чи таку сукню з гальоном сріблястим чи золотистим. Сукня – це спідничка колись так називалася. А хустки вже, бачите, фабричні, стрічки фабричні, не такі, як вовняні нитки от там у гуцулки були. Ну, але основа все одно домоткане полотно, сорочка вишита власноруч. Ну і тут у нас ще є дуже гарний головний убір для нареченої. Наречені у двох селах нашого району, в Мишині і Великому Ключеві, мали ось такі вінки з квітів з гусячого пір'я. Це зазвичай два ряди, вона дуже важка, оця прикраса. У нас молодь з того села, з Мишина, здається, одного разу відтворювала театралізовано це весільне дійство. Це було сорок градусів спеки, і дівчинка, яка була вбрана як наречена, з неї просто так потічком стікало, ну то, то жах було. А уявіть, що це весілля три дні колись тривало, наречена три дні не знімала цей вінок, їй треба було час від часу трошки перепочити десь, ну лягти їй важко було в цьому вінку, то вона залазила в велику бочку, так на півприсядки якось намагалася трішки перепочити. Ну і ще зверніть увагу на весільний капелюх нареченого. Погодьтеся, в розкоші не поступається нареченій. Тут дуже багато всього. Два шматки трави ковили, яка й не дуже в нас росте. Ковила – це ну, туди, Асканія Нова, теперішня окупована. Десь знайшов він в нас тут. Чорне пір'я готура або глухаря дикого півня, кутасики, з бісеру прикраса і навіть є пір'їна павича. Десь він щипнув того павича і сам ось як павич виглядав на весіллі. Все, йдемо.
Кахлі, місто Коломия. Це дев'ят... кінець дев'ятнадцятого століття. Косівські оце. Косівська знаменита кераміка. Це ось Косівська. Це село Пістинь. Знаменита косівська кераміка. дев'ятнадцяте століття. Гончарна школа Коломиї заснована в тисяча вісімсот сімдесят шостому році.
Ікони шістнадцятого-вісімнадцятого століття. На дереві і на склі. На склі тільки в західній частині України притаманні.
Сказати, що у нас колекція п'ятдесят тисяч експонатів, а ми з вами побачили тільки чотири-п'ять тисяч. Ще сорок п'ять тисяч у фондах на третьому поверсі, тому приїжджайте до нас, щось нове побачите наступного разу. Це скульптурна композиція «Вихід на полонину». З глини виліплено, бачите, дуже багато фігурок, постатей, які вкладаються в цей вихід на полонину. Традиційне дійство, коли пастухи після Дня Святого Юрія навесні збирали худобу і вирушали високо в гори на півроку. Тут картина триптих, яку раджу зняти на відео. Тут дуже гарно видно, як одне обличчя змінюється і переходить в інше. Звичайно, всі впізнаєте, троє класиків української літератури. Діти прозвали картина три де, щось є в цьому, погодьтеся, бо на одній площині три зображення. Це тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомий рік, відносно недавно. І цікаво, що цей художник Геннадій Малявський з Косова, він малював пейзажі. А потім у нього ось така виникла цікава ідея, і погодьтеся, дуже, дуже гарно вона втілилася. І хто роздивився, запрошую до наступного залу. У нас він був заборонений за свої націоналістичні погляди, і тому от його твори, він писав про козаччину, почали в школі вивчати вже наприкінці дев'яностих років. Можливо, десь траплялося це Андрій Чайковський про козаків писав, пригодницькі такі гарні твори, зараз діти в сьомому класі його вивчають.
Уже третій рік.
Оце дівчата із музею Гуцульщини плетуть такі сітки для наших військових, для едельвейсів.
Самі збираєте гроші на матеріал, да?
Такі от старовинні вулички Коломиї.